Колись у Бакшевім Яру, що в селі Вороне, був скотомогильник, або, іншими словами, чеська яма. Їй фашисти знайшли інше призначення – відбирати життя у людей. У німецькому акті місць масових розстрілів це місце не значиться. Причина не в тому, що історики помиляються, відносячи яр до трагічних, а в тому, що Вороне не входило на той час до Жашківського району. Але знайшлися небайдужі ентузіасти, зокрема колишній сільський голова Петро Смілянець, який своїми пошуковими роботами допоміг скласти списки загиблих саме в Бакшевім Яру.
Є списки людей, яких були, які були тут розстріляні окупантами. І цей список входить знову ж таки в книгу «Скорботи України», Черкаська область, том перший. Тут повністю є прізвища, імена по батькові цих людей із села Вороного, які розстріляні в Бакшевому Яру. Достеменно сказати, де саме їх розстрілювали, ніхто не може, оскільки тих, кого розстрілювали, нема живих. А ті, хто розстрілював, ну, хтось відбув покарання, хтось десь втік, заховався і, звісно ж, не буде розказувати про свої злочини. Велику справу зробив колишній голова села Вороне Петро Федорович Смілянець. Він склав списки цих людей, які загинули від рук катів. Він також розказав історію про те, як коли привели сюди жертв цих невинних розстрілювати, то, скориставшись розгубленістю поліцаїв, два чоловіки кинулись тікати. Один із них навіть перебіг через ось цю річечку, через гірський тікич, кинувся в сторону Білих Круч, це Янкель Дозорець, але поліцейські, отямившись, кількома пострілами поклали край його прагненню до життя.
Знайти це місце захоронення непросто, адже жодних вказівних знаків тут немає. Звісно, і розкопки не проводились. Дізнатися про Бакшев Яр поки що можна тільки з усних переказів місцевих.
Це ще одне сумне місце, яке б потрібно було б позначити на карті нашого району і зробити якийсь вказівник, який би вказував, що ось тут знаходиться місце. Користуючись такою нагодою, хотів би сказати, що от Петро Федорович, як краєзнавець, Петро Федорович Смілянець та його друзі Е, написали нариси з історії села Вороне. Я їх відредагував, чи майже повністю відредагував. Вони вписуються в ту серію книжок, які я готую і видаю «Історія населених пунктів Жашківщини». Це вийшла книжка про Бузівку, вийшла книжка про Конельську Попівку. Хотілося, щоб вийшла книжка із, про село Вороне, таке славне, гарне село і багате традиціями. Це одне з найдавніших, якщо не найдавніше село. В тисяча п'ятсот сорок п'ятому році перша згадка про це село. Звенигородський козак Дмитро Базанович заснував його, і спочатку воно називалось Митківці. Можливо, мене хтось чує, хто б підтримав цю ідею. І ми б разом видали книжку.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.